Привет! Федя залез на мягкий матрасик. Не узнав мене, я на скутері приїхала. Що це таке? Хто за тьотя? По голосу узнав і не втікає, да? Привет, Федя. Привет. Як діла? Як діла? А, який Федя! Ой, хорошо. А, який Федя. Диви, жопу дає свою вже, щоб я чухала. Так, що у нас тут є? У нас вкусняшки. Федя зараз їх питався розпакувати, да? Такі рибки. Ну, їм такого то не можна, але що вони понавитягують із цього смітника, то Бог його знає. Бачиш, спав на цьому містечку. Як це нам зробити так, щоб у мене пар не йшов з рота, бо нас не пропустять нікуди. Угу. Федя, ти і сюди заліз. Ах, ти моя мамоньок. Щоб вам теплее було, диви. Собаченята, цуценята. Та виховались. Зараз я вам тут сіна понакидаю. Соломи привезла. Сіно трошки влажніше і швидше. Солома набагато краще для них. Зараз я тут везде їм накидаю соломі. Чиї портки? Угу. Хорошо. А потім і все цуценяти. І все, і все. Ой, блін, що ви тут оце понакидали? На що ви сюди його тягнете? Вон там воно ж несъедобне. Бачиш? І оце тут, о, і отутечки. Я тутечки, оце і нас нас. Ми зробила їм так, щоб вони туди залазили, вилазили, і тут теж дирочка така у нас там є. Отак, отак. Пошли розкидати солому.